Доброго дня, друзі! Я пересадив у новий ґрунт свої сукуленти, які укорінюю лише. І тут переважно мені цікаво ось ці красули. Вони різних сортів, трьох різних сортів. Одна дає ось такі вже росточки. Маленьке відео є на моєму основному каналі. На цьому я хочу записати більш таке розлоге відео, де я взяв ґрунт просто біля річки. Річний пісок. Він такий неоднорідний. Тут не дуже видно, але ви бачите маленькі камінці. Тут видно і дрібні камінці, і більші камінці, менші камінці. Тут видно от великі камні, я поставив ось такі. Вони ну, неймовірно красиві, різні, різнокольорові. Одну я такий камінець я поставив навіть як стелу таку одну, навіть дві, ось там біленька. І такі великі я поклав на дренаж, на низ, на дні цього горщика. Горщик я взяв пластиковий, і він знаходиться у такому кашпо глиняному. Для того, щоб був добрий дренаж, для того, щоб не застоялася вода. Тут пісок, переважно трошечки домішав, десь може відсотків 10. Тут є ґрунту поживного, ну, чорнозем, чи як його можна сказати, звичайно, універсальний ґрунт. Ось. Ну і всередині ґрунту навіть теж багато каміння великого, для того, щоб дренаж був максимально добрим. Зверху і навіть трошки всередині є отакі ракушки. Це кальцій, це теж наче от дренаж великий, але і таке буде сприяти тому, щоб не закислювався ґрунт для моїх красул. Знаєте, у мене є для вас один лайфхак. Колись я висадив красули і на дні, ну або може навіть там третина ґрунту складалася з яєчної скорлупи оцієї. Так от, я вам <laughs> хочу сказати, що тоді в мене така була красула класна на шкарлупках на цих, на кальцієвих. Тут я просто поклав з цієї думки поклав ось такі класні ракушки. Вони будуть давати теж. І всередині вони є. Матиму надію, що красула виросте скоро велика, навіть оці паростки маленькі вже починають ставати такими гарними листочками. Ось так.